Доброго дня, малята! Сьогодні зустріла сусідського хлопчика Сашка. Він просить допомогти йому вирішити задачі і підказати, які корисні справи можна робити дома, як можна допомагати дорослим. Ну що ж, не будемо гаяти час. Вирішуємо з вами задачі. Перша задача. П'ятеро дівчат прибирали в кімнаті. Їм на допомогу прийшов один хлопчик. Це умова задачі. Скільки всього дітей стало прибирати в кімнаті? Це запитання. А щоб відповісти на запитання в задачі, її потрібно розв'язати, склавши вираз. Результат і буде відповіддю. Отже, до 5 додати 1 буде. Правильна відповідь 6. Відповідь задачі. В кімнаті прибирали шестеро дітей. Наступна задача. Оленка мала помити 8 тарілок. 4 з них вона помила. Скільки тарілок залишилось помити Оленці? Розв'язуємо вираз. Від 8 відняти 4 буде. Правильна відповідь 4. Оленці залишилось помити 4 тарілки. Наступна задача. Сашко і Катруся поливали кімнатні рослини. Сашко полив 5 рослин, а Катруся 3. Скільки всього рослин полили діти? Складаємо вираз. 5 додати 3 дорівнює. Правильна відповідь 8. Відповідь задачі. Діти полили всього 8 кімнатних рослин. Вирішуємо наступну задачу. Після прання на сушці висіло 10 речей. Одну річ Наталка зняла. Скільки всього речей залишилось на сушці? Складаємо вираз. 10 відняти 1 дорівнює.
Правильна відповідь 9. Відповідь задачі. На сушці залишилось 9 речей. Наступна задача. Чотири подружки складали в кімнаті іграшки. Їм на допомогу прийшли два хлопчики. Скільки всього дітей складали іграшки? Вирішуємо вираз. До 4 додати 2 буде правильна відповідь 6. В кімнаті стало шестеро дітей складати іграшки. Наступна задача. Четверо дівчат складали в шафі одяг. Одна дівчинка пішла. Скільки залишилось дівчат в кімнаті? Складаємо вираз. 4 відняти 1 дорівнює. Правильна відповідь 3. В кімнаті залишилось троє дівчат.
Сподіваюсь, Сашко зрозумів, які корисні справи потрібно робити вдома, як потрібно допомагати своїм батькам. Пропоную пограти в гру, яка називається «Маленькі помічники». Вам потрібно вибрати, на якому малюнку зображені діти, які допомагають своїм батькам.
На якому малюнку малята допомагають? Поставимо смайлики на два малюнки. Хто з малят допомагає, а хто ні? Син допомагає мамі прибирати в кімнаті. Онука допомагає бабусі присісти в крісло. Хлопчик миє підлогу в туалетній кімнаті. Дівчинка складає одяг у власній шафі.
Дівчата застеляють своє ліжко. Молодці, малята! Гарно справились із завданням.
Помічниками є різноманітні прилади. Але як же вони називаються? Давайте з вами з'ясуємо.
Спробуємо, малята, утворити слово з двох даних слів. М'ясо рубає. Яке вийде нове слово? Правильна відповідь – м'ясорубка. Наступний прилад. Каву варить. Як називається прилад? Правильна відповідь – кавоварка. Наступний прилад. Хліб нарізає. Утворюємо слово. Прилад називається хліборізка. Наступне. Овочі нарізає. Правильна відповідь – овочерізка. Наступний прилад. Горіхи коле. Правильна відповідь – горіхокол. Наступний прилад. Поєднайте два слова. Пар варить. Виходить прилад. Правильна відповідь – пароварка. Наступний прилад. Картоплю чистить. Правильна відповідь – картоплечистка.
Допомога дорослим по господарству дуже важлива. Тому не чекайте запрошень, а починайте діяти просто зараз. Всього вам найкращого, малята! До нових зустрічей! До побачення!